Доброго, доброго дня, друзі. Давайте сьогодні подивимося село Брускинське, Бериславський район Херсонської області. Питання, чи постраждають будинки, і чи буде село придатне до життя, і саме болючіше, коли можна повертатися. Так, ну що ж, давайте подивимося взагалі листопад для цього села. Як він пройде сьогодні, п'яте листопада. Ну що ж, дивіться, десь недалеко наші захисники вже кошмарять ворога по поводу цього села, і тому є деякі прильоти, є вибухи і руйнування в селі, тому що там є, як то кажуть, що зруйновувати. Що зруйновувати. Можливо, там оселилися ворог десь або стоять їх. Я так хочу сказати, в листопаді наїде їх туди багато. Наїде туди російської, цих мобілізованих і цих всяких різних дуже багато буде. Не буде видно, не, не- і ще що, і десь людей, і десь людей, десь і ще офіцерйо наїде, тобто вищий такий, не просто там якихось, а таких буде, да? От, і людей кудись будуть чи то вивозити, чи то примушувати, чи то заставляти, чи то щось пропонувати, ну щось місцевому мирному населенню. Так, що там ще? Мирному населенню щось там будуть пропонувати. Ну, я думаю, вони зараз всім там, ну, багатьом на Херсонщині, да, є пропозиція, ми це знаємо, о, типа за евакуацію. Ну, можливо, тут теж буде, десь будуть вивозити. Так, село. В полях десь будуть окопуватися, ворог буде окопуватись в полях. М. Люди будуть в очікуванні, ще що. Ну, люди самі підуть, знаєте, десь люди поїдуть. Я думаю, що це буде все-таки о, е, добровольно-примусова евакуація, от тако скажу. Покинуть свої садиби, покинуть свої якісь це. І ще що, там питали це, мене, чи буде цілий садочок, не буде цілий садочок. Якісь такі, знаєте, школа, церква, садочок, все, що таке відноситься до цієї категорії, воно буде підірване, зруйноване.
Там якраз просто буде стояти транспорт. Е, ну, скажімо так, техніка ворога буде там десь стояти, тому воно буде там збите. Так, ну і З С У що буде робити стосовно цього села в листопаді? З С У почекають, коли люди відійдуть, да? І потім почнуть, ну, почнуть обстрілювати там, де знаходяться, там, де знаходиться е, ворожа жива техніка або, або о, їх озброєння. От. Будуть будинки не будуть цілілі прям всі. Я вам хочу сказати, багато будинків постраждає. Чи дай Бог, щоб вони там взагалі всі були вцілі. Ех, я вам хочу сказати, листопад, я би не сказала, що все-таки листопад. В школі оселяться ось. Ось. Е, окупаційні війська оселяться в школі, чи в садочку, чи щось таке, те, що до дітей має відношення. І будуть там досить довгий час знаходитися. Е, хочу сказати, що я не бачу ще, е, в, щоб там можна було, е, ну, питання там задане, да, чи можна повертатися. Е, коли можна повертатися? В листопаді точно ще ні. Так, давайте подивимося грудень. На кшталт, чи можна повертатись, як там то в селі буде. Ще в грудні буде гостра ситуація, особливо на полях. І поля будуть заміновані. Заміновані, така, як то кажуть, оці воєнні ігрища, такі вони оце от є. Тому я хочу сказати, друзі, дуже багато, дуже багато буде шкоди. Насчет придатне для життя? Ні, я б не сказала, що буде придатне для життя. У, е, можна сказати, що буде двобій такий, да? От, і е, зараз я подивлюся, що це таке. Е, але е, там треба буде багато відновлювальної роботи робити.
Я би лаштувалася, звісно, да, дуже багато буде втрачено, втрачено, обстріляно, понівечено житлових будинків. Я би так сказала, е, не ладнуйтеся ще навіть і на, е, на цей, і не ладнуйтеся. І ще що, таке враження, що вони відступлять трохи, а потім знову повернуться. Да? Ситуація десь повторення, або така вже ситуація десь була. Я би на вашому місці не торопилася ще, грудень теж я би ще не, не поспішала. Не поспішала. Перечекайте, якщо тим більше у вас є де перечекати, перечекайте до весни. От, того, що навіть якщо вже нікого й не буде, грубо говоря, туди кінець грудня, початок е, січня, то е, ну, ну, багато руйнацій, багато руйнацій. Але хтось в грудні вже будуть повертатися трохи люди. І щось будуть вже від, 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 відроблювати, ну, від, відновлювати. При тому, при всьому будуть відновлювати. Тут якось так, таке враження, що люди вже в грудні будуть повертатися вже і будуть щось відновлювати, щось робити. Ну, скоріш за все, друга, друга половина грудня вже буде більш придатна для повертання, але якщо ви, ну, ви питаєте, чи повертатися, то я б радила ще не повертатися. Так, чи буде вільне... От їх названня цих сел Брус... Господи, очі поламаю. Брускинське, господи. Чи буде вільне Брускинське в, уже в другій половині грудня від російських окупантів? Мя, пише, що ще не буде. Ще пише десь під кінець. Під кінець буде. Або кінець грудня, або початок якось взагалі, знаєте, під Новий рік, я б сказала, або початок, а ну, в січні вже, в січні вже не буде окупантів. Тобто десь вони на цьому переломі. Я не знаю, як це воно буде, бо іноді дивишся, я вам хочу сказати, я зараз от передивляюся е, якісь села, да, мене там просять, і якщо до цього було, вже йшло, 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 а потім раз щось таке зупинилося, знаєте, і зупинилося, що о, А, а, або це буде якось якось кільце взято і так до цього Херсона все стягнуто, або це таке враження, що ну, міняється, міняється ситуація. Е, якщо спершу, я ж кажу, по, ну, і, ізначально взагалі ми дивилися, і не тільки я дивилася, і з колегами дивилися, да, ми, ми радилися, о, що все-таки ще навесні ми дивилися, що вересень мав бути вже таким вирішальним, тобто до кінця вересня взагалі Херсонщина мала бути звільнена, але бачите, вона звільнена тільки наполовину, наполовину. От, е, жовтень, е, ну, потихеньку йдеться, е, ворог відволікає нас на інші регіони дуже сильно. От, е, тут ще Запорізьку цю ж АЕС зупинили, да, є загроза, тепер вони нас лишають без світла і води тощо. Ну, тобто ворог теж не спить, не сидить, не чекає, да, не йде все так, як, як воно заплановано. Він, вони теж, як то кажуть, змінюють ситуацію. Ми змінюємо на свою десь користь, а вони змінюють на свою користь. От, тому ситуація змінюється. Ну і пам'ятайте, що якщо ви виїхали, то робіть медитацію, скажімо так, бачите, захисні купола над своїми будинками ставить. Якщо ви знаєте, що там може бути проживати, да, солдати окупаційної армії, ну це таке, знаєте, це їх захищати. От. Тому я вам хочу сказати, що м- захищайте своїх рідних і близьких, закривайте їх від, від е- закривайте там енергетичними коконами від, від смерті, від поранення. Ставте е, краще куполи над З С У, того що хтось должен звільняти ваші села, хтось має це робити. У нас немає яких-то міфічних натовських солдат, як намагаються розказати по руському телебаченню там чи де. У нас є наші з вами е, чоловіки, сини, брати, ну, наші з вами, ну, земляки, сусіди наші, друзі наші. Ми іноді, да, йдемо, бо багато там, да, і дівчат, і чоловіків, і дівчат воює, тому треба їх захищати, тому що, по большому счету, дуже багато людей, вони ж не з Херсонщини, правильно? А йдуть захищати Херсонщину. Тому треба над ними ставити захисні. Ви ж розумієте, що все ж не просто так. Не просто так така велика затримка з визволенням. Знаєте, я вам чесно скажу, скільки багато є чоловіків і жінок з, з територій окупованих, які ж не пішли в З С У, але які сидять і ждуть, щоб їхні хати були звільнені. А хто должен це робити? А?
Отож, друзі. Тому, тому там некоторые мені: "Вот ми в Херсоні, нас ще не освободили". А чого ти сидиш в Херсоні? Надо було йти в З С У і освобождати, а не требувати, що хтось буде своє життя заради тебе віддавати. Я буду йти? Візьму ружьё і піду, чи що? Ну, ну, це ж бред. Поэтому, поэтому, якщо ви в еміграції, захищайте і наших хлопчиків З С У, і дівчаток, і поранених, і полонених також. От. Долучайтеся. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео і яким я подобаюсь, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.